Ми знову у Бродівському народному домі. Тут організували фантастичне свято для дітей з нагоди Дня Святого Миколая. Деталі у сюжеті. З ініціативи Бродівського центру соціальних служб та служби у справах дітей Бродівської міської ради для діток у залі Народного дому, де стояли ялинки красуні, прикрашені іграшками та яскравими гірляндами, відбулося магічне дійство, присвячене Дню Святого Миколая. Цьогоріч українці вперше відзначатимуть Миколая шостого грудня згідно нового церковного календаря.
Просто так на лижах? Молодець. А хочеш зараз поїздити на лижах? А чого? А я хочу. А хто ще хоче на лижах покататися? Бачите, дівчатка хочуть. А, а, а ви ні?
Білосніжний персонаж грається, тішиться, проводить час активно. Малеча спільно із сніговиком мали змогу провести час із користю, граючись у різні активні зимові ігри.
Так, давай, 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 швидше! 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 Давай другому! Маленьку! Швиденько, другому хлопчику, давай! Давай, бігом! Так! Так!
Смішний сніговик перед кожною новою активністю чітко пояснював правила гри. Всі ігри по-особливому сподобалися дітям. Дітлахи мали змогу отримати неймовірні емоції від катання на лижах.
Молодець! Давай ще раз. Давай! Молодець! Поїхали на одній. Ах, наша на одній. Я, ап, ап, раз, два, раз, два, раз, два. Завчасно хвалити не можна. Раз, два, раз, два. Ми на одній лижі. То сучасні лижі.
Прекрасна гра та хороший настрій сніговика передався всім діткам. Прикрашена сцена та казкові персонажі створили справді святковий настрій глядачам.
Всі дороги замету. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, два. Ой. І каже, ти мети, мітла мети, всі дороги замети. Зроби так, щоб той, хто став на твоєму шляху, прийшов до нас.
Далі сніговик зустрічається із дівчинкою і допомагає їй віднайти яскраву зірочку, яка допоможе Святому Миколаєві освітити потрібну дорогу.
Давай я тебе накрию гарним, гарним кожушком. То нічого, що він зі Але тобі буде дуже-дуже тепло. Тепло? Тепло тобі? Так. Тепло? Так. Ой, я такий радий. А звідки ти йдеш і куди?
А я втекла з чорного лісу від злої чаклунки. І мені дуже необхідно знайти різдвяну зірочку.
Дітки разом із сніговиком стрибали, активно проводили час, щоб зігрітися.
Пострибали, пострибали, пострибали. Раз, два, пострибали.
Так само малеча активно бавилася у двох командах, кидаючись сніжками.
Почали! Сніжки полетіли! Раз, два, раз, два. Полетіли, полетіли, сніжки вперед!
Опісля діти разом із буйним вітром та іншими казковими персонажами розгадували загадки, які допомагали швидше та легше знайти дорогу до Святого Миколая.
Тоді давай, розказуй, де наша різдвяна зіронька?
А давайте спробуємо разом відгадати загадку.
Загадки? А я не вмію відгадувати загадки.
А ми спробуємо. Кожна відгадана загадка допоможе нам знайти дорогу.
І буде, і буде сходинкою до різдвяної зірки.
Потім малеча спільно із героями свята виконували патріотичні пісні із метою, аби показати, що українці – незламний народ, який, незважаючи на будь-які негаразди, не опускають руки. Також у їхньому виконанні прозвучала колядка «Добрий вечір тобі».
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На завершення свята діти із нетерпінням очікували на Святого Миколая, який вже вирушив у дорогу до чемних діток. Щоб швидше прийшов святий, спільно заспівали пісню. Святий Миколай подякував всім героям, які допомогли віднайти потрібну зірку. Завдяки любові Миколая та зірки серце розбійниці стало добрим та гарячим, а тому знову яскрава зіронька засяяла.
От воно що! Так це ж розбійниця погана, зірку з неба заховала. Розбійниця, схаменись!
Перед нами тут з'явись.
Хто посмів потривожити мене, того біда не омине. Ой, отче Миколай, добрий день.
Ха-ха, запобіжниця.
Як я рада вас бачити. Ви такий добрий, щирий.
Цить! Признавайся, нечиста сила, чому зірку погасила?
А що? Усім різні почесті, королівський трон, подарунки. А я? Мене ніхто не любить. Тільки всі лякаються від мене. Я теж хотіла показати, що в мене є добре серце.
Ой, розбійниця, розбійниця, хіба ти не знаєш, що тільки любов'ю і добротою можна завоювати людські серця?
Марія Ковалів, яка дуже професійно відіграла роль сніговичка, побажала у теперішній час миру, якого кожен українець прагне сьогодні.
Можу побажати тільки надії на мир, на краще майбутнє, здоров'я всім, наснаги і всього самого-самого найкращого, миру.
Так само Миколай у нелегкий час побажав якнайшвидше дочекатися миру нашій Україні.
Цього року лише перемоги. Тільки перемоги. І щоб були здорові, щасливі і жили в мирній державі, та як весь світ того хоче.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.